Привіт, любі підписники! З вами Misha46k і Мелон 2К.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо грати в страшний мод з Херобрином. Ви побачите його і дуже перелякаєтесь. Погнали! Так, все. Мелон 2К, погнали!
Погнали. Ти де?
Йдемо на дерево, ну, шукати твоє деревню якусь.
Давай розділимося.
О, давай! Особливо їжу добувай.
Окей, ти зараз я коров, значить, буду, окей?
Угу.
А ти бігай розділимося.
Ми ще в цей мод не грали, так що якраз з вами разом побачимо, правда?
Да.
Так.
А, корова. О, я тут дерево неподалік бачу.
О.
То я потім буду кірку.
А, залагало. А, ага. Щось у мене прям дуже сильно
У мене так само. О, Херобрин пересоединився.
лагає. О! Що? Не по... Стоп, що?
Добудь дерево, добудь.
Стоп, стоп, стоп! Дивіться, вон він! Вон, вон, вон! Дивіться! Що з коровою?
Вон він корова.
Дивіться, що з коровою происходит?
Він зник! Він був тільки.
А ви впер... На моїх очах тільки що вбили корову? Там курка без голови, по-моєму.
Да, це курка без голови. Вон він, вон він, вон він!
Підписники.
Він зник тільки що. Стояв тільки сторону.
Підписники, що робити, скажіть ви нам, будь ласка. Він тільки що отут і...
Ти бачиш? Вон, вон, стоїть!
Ви бачили?
Вон стоїть!
Ого! Дивіться, що з куркою, в неї тіло взлетіло в небеса. Нічого собі.
Во, курка по...
Курка без голови.
Вам не страшно?
А вон він! Ходить з незеритовим мечом, чо? Так, я зробив верстак.
Ой, які погані звуки.
Давай зробимо тут якусь невеличку поки що платформу. Окей?
Окей, ти роби, я буду наблюдати.
О, ви чули? Мод прям дуже страшний, ти що зробив?
Во,
Що зі свиньою, вона перевернута.
він під нами стоїть, ти це розумієш?
Де? Я не розумію.
Під деревом.
Вон свиня, що зі свинями происходит? Ком танцем. Ich will nicht називається. О! Мені показалось, що мене хтось бив.
Він тебе бив.
Бо дивіться, я вам кажу, Мелон 2К, він мене не бив. А ну-ка, чекайте. Зробимо більшу платформу, типу.
Він може перед листвою бити.
А, може. Так.
Ти чув звук? Розбойники.
Да. Але тут щось немає ніякої вишки і так далі. Вон він ходить!
Любі підписники, нам дуже страшно.
О! Ви бачили, як він забрав блок?
Він блок був.
Він на мене дивиться.
Він ригнув.
<laughs> То ти чи то він так?
То він. Він взяв.
О!
Він взяв. Ти бачила, що він взяв?
Він пропав.
Він взяв три зубця.
А вон він! Вбиває свиней. Він просто бере і телепортується. Херобрин вийшов і Мелон 2К, ну, впав. Значить, то наш шанс поки що виживати. Забирай все цінне. І втікай кудись, окей?
Головне, добувай їжу. Я відправлю від підписників.
Страшно?
Вон Мелон 2К. Ні, мені не страшно. А, скоро вже ніч. Давай добувай побільше їжі. Ми сховалися поки що від нього, поки там ніч. Дуже страшно. Любі підписники, то ми вже продовжимо запись, коли вже буде день. Ну, нарешті вже день. Ми вже десь чекали трохи довго. А то я не знаю скільки.
Да, це.
А, кріпер! Кріпер! О! А ну давай рвани. Бам! Так, ну вроде бы паук дружній, бо зараз день. Так, ну нарешті є дві шерсті. Скоро буде. А во ще одна, все, хватай на ліжко, ура! Вроде бы того хіробріна нема ніде. У мене тут дельфіни плавають, дають мені ускорення, і ляйки добрі. Херобрін! Во, дивіться в чаті. А, во він опять зайшов. Він вийшов. Херобрін зайшов. А, ти дивишся. Він тільки що. О. Де він? А, вон він коло мене, він бедрок взяв і незеритовий меч. Чо? В нього командний блок, чо? З кості ходить, певно, желає мені смерті. Мелон 2К сказав, що його тільки що Хіробрін в підземну базу, там, де нас була, і що він атакував її.
Він мене атакував, дав мені, що я осліп, і в мене лишилось пів хп. І я на shift встиг стати.
Він ходить. Бачите, любі підписники? А, його іска. Що? Ладно, любі підписники, всім пока. На цьому ми будемо закінчувати.
Пока.